Медитація «Потоки». Знайдіть зручне для вас положення, щоб вас ніхто і ніщо не відволікало. Сядьте зручно, з рівною спиною, ноги мають стояти на підлозі. Ми починаємо медитацію «Потоки». Зробіть глибокий повільний вдих і повільний видих. І закривайте очі. Для того, щоб краще розслабитись, зробіть декілька вдихів і видихів. І зараз уявіть, як над вами ніби розкривається простір. Із безмежного простору космосу на вас іде потік світла, потік енергії. Це промінь божественної енергії, енергії любові, радості, добра. Ви можете уявляти цей потік як промінь від сонця, як енергію від вищих сил, як енергію від Творця, від Бога. Яскраве світло, яке йде з безмежного простору космосу. Цей промінь торкається вашої голови, де колись було тімічко, і наповнює ваше тіло. Зробіть глибокий вдих і на видиху прийміть цю енергію, це світло всередину себе.
І зараз я пропоную вам сконцентрувати увагу на своєму тілі і пропустити цю енергію скрізь кожну клітинку вашого тіла. Ми концентруємо увагу на голові. Уявіть, як промінь світла скрізь темічко проходить в вашу голову і наповнює ваш мозок світлом. Ви можете згадати, як виглядає ваш мозок і як енергія наповнює кожну клітинку. Ви бачите, ніби нейронні зв'язки проходять, наповнюються світлом. Ця енергія заспокоює і очищує ваші думки. Ви спокійні, розслаблені. Вся концентрація зараз на вашу голову. Уявляйте, як енергія повністю розливається по голові, обличчя, поступово переходить в шию. Ваша увага так само переходить в шию. З шиї ми увагу переносимо в хребет, і ви ніби проводите це світло всередину себе. Уявляйте, як ви своєю увагою включаєте в собі енергію. Уявляйте, як потік проходить по хребту. Поступово ви внутрішнім поглядом проводите енергію вниз до самого куприка. І уявляйте, як енергія розходиться по ребрам, по всій спині. Ви можете відчувати мурахи, ви можете відчувати тепло, ви можете візуалізувати цю енергію.
Зробіть глибокий вдих і на видиху прийміть цю енергію в своєму хребті. Ми піднімаємо свій внутрішній погляд вверх по хребту до основи черепа і переводимо свою увагу в плечовий пояс. Де ваша увага, там ваша енергія. Відчувайте, як зараз потік енергії є в вашому плечовому поясі. Якщо ви втрачаєте енергію, втрачаєте увагу, зробіть глибокий вдих і ніби на вдиху ви знов приймаєте цю енергію з космосу. Ви як прокачуєте її і свою увагу знов повертаєте в це світло. І зараз я прошу вашу увагу перемістити в праву руку. Ми будемо заводити світло, енергію в вашу праву руку. І внутрішнім поглядом ви ведете цю енергію. Сконцентруйте увагу на плечі і ведемо погляд від плеча до ліктя, від ліктя до долоні і до кінчиків пальців правої руки. Ви можете відчувати тепло, важкість, наповненість, а можете відчувати розчиненість, ніби ви не відчуваєте тіло, а просто об'єм. Можете поставити руки долонями доверху, щоб краще відчувати енергію. Ми повертаємо свій внутрішній погляд в плечовий пояс і пропоную вам перейти в ліву руку ліве плече. І ми заводимо енергію в ліву руку. Плече, лікоть, долоня і кінчики пальців лівої руки повністю наповнені енергією. Як ви її відчуваєте? Який колір цієї енергії у вашому тілі? Вона прозора, чи яскраво жовта, чи блакитна? Кожного своє. І зараз ми переводимо увагу в грудну клітку, і ви ніби як сканером будете зараз проводити світло всередину себе і сканувати своє тіло, наповнювати себе. Ми починаємо вести енергію від плечей, грудна клітка, серце, груди, шлунок, ребра, діафрагма, всі ваші внутрішні органи. Згадуйте, як вони розташовані в вашому тілі, як ви їх відчуваєте. Печінка, підшлункова, черевна порожнина. Ви наповнюєте себе енергією, наповнюєте себе світлом. І зараз я прошу вас зупинитися на рівні тазостегневих суглобів і порівняти верхню і нижню частину свого тіла. Верхня частина наповнена енергією, нижня частина ще знаходиться в вашому первинному стані. Як ви відчуваєте різницю?
Духовна енергія, енергія Творця, вона наповнює нас світлом, зцілює нас, очищує, виводить нас на інший вимір. І зараз ми продовжуємо далі наповнення тіла. Ми переходимо в тазостегневі суглоби. Уявляйте, як енергія заходить в ноги, стегна, з усіх сторін, зовнішня, внутрішня сторона, задня сторона стегон, коліна. Дайте туди світло, енергію, гомілки, стопи. І вже повністю ваше тіло є в потоці духовної енергії. Як ви себе бачите в повному обсязі? Як ви себе відчуваєте? Зробіть глибокий вдих і на видиху прийміть цю енергію. І зараз я прошу вас уявити, як ви продовжуєте цей промінь в землю. Кожна людина на землі є провідником енергії. Все в нашому світі є енергія. І ви проводите духовну енергію в землю, а з землі ми беремо матеріальну енергію. І зараз буде відбуватися взаємообмін духовного та матеріального. Ви проводите потік, свій промінь в землю. Уявіть, як ви продовжуєте свій промінь, проходите відстань над землею, відстань під землею і торкаєтесь ядра землі, центр землі, це серце землі.
В центрі землі знаходиться дуже потужна енергія, сила землі. Земля – це матеріальна енергія, це жіноча енергія, це енергія фізичного здоров'я, це енергія матеріального достатку. Я прошу вас уявити цю енергію в центрі землі, магма землі. Ця енергія може бути червоного кольору, помаранчева, жовта, глиняна або як сама земля. Який колір ви уявляєте цієї енергії? Ця енергія більш концентрована, вона більш густа, і вона може підніматися повільніше, ніж енергія Творця. І зараз сконцентруйте увагу і свою уяву в центрі землі на цій енергії. І я прошу вас зробити глибокий вдих і уявити, як ви піднімаєте цю енергію, вона проходить відстань під землею, відстань над землею і входить через ваші стопи в ваше тіло. Енергія Матері Землі. Відчувайте, як вона повільно піднімається по вашому тілу. Сконцентруйте увагу на стопах і внутрішнім поглядом ви проводите цю енергію в своє тіло. Піднімаєте її вверх, гомілки, коліна, стегна. Який колір цієї енергії ви візуалізуєте?
Якщо ви втрачаєте енергію або вона у вас важко піднімається, ви можете диханням прокачати цю енергію. Уявляйте центр землі, ядро землі. І можете робити декілька глибоких вдихів і видихів і прокачувати цю енергію. Ви можете поставити медитацію на паузу і прокачати в собі цю енергію. Ми живемо в матеріальному світі, і ця енергія дуже важлива для нас. Відчуйте цю енергію в ногах. Ви як порожній сосуд наповнюєте себе цією енергією. Поступово вона піднімається вверх, ми доходимо до промежини. І ми свою увагу переводимо в куприк і наповнюємо цією енергією хребет. Ваша увага йде вверх по хребту до основи черепа, поступово, хребет за хребцем. Піднімайтесь по хребту вверх і відчувайте, як енергія наповнює вас. Ви піднімаєте її вверх, вся спина наповнюється цією енергією. Дихайте глибоко і прокачуйте себе цією енергією. Поступово цей колір може змінюватись, може ставати яскравішим або навпаки темнішим. Не концентруйте увагу на цьому. Просто дозвольте цієї енергії бути в вашому тілі. Ми переводимо свою увагу вниз знову на куприк і переходимо в черевну порожнину. Піднімаємо увагу вверх. Де ваша увага, там ваша енергія. І потік піднімається вверх. Повністю наповнюються всі ваші внутрішні органи. Черевна порожнина, кишківник, Піднімаємось вище, діафрагма, печінка, підшлункова, ребра, шлунок, груди, серце, плечовий пояс. І зараз прошу вас наповнити руки. Уявіть, як потік переходить в праву руку, як кров по венам, енергія розтікається і заповнює вашу праву руку. Ведемо внутрішнім поглядом від плеча до ліктя, від ліктя до долоні і до кінчиків пальців правої руки. Відчувайте цю енергію. Переводимо увагу в ліву руку і так само наповнюємо ліву руку від плеча до ліктя, від ліктя до долоні і до кінчиків пальців лівої руки. Ваші руки наповнені матеріальною енергією. Ми переводимо увагу в плечі, і нам треба вивести цю енергію в безмежний простір космосу. Ви концентруєте увагу на шиї, обличчя, голова повністю наповнюється цією енергією. І ви ніби відкриваєте кришку голови і виводите цей потік в безмежний простір космосу. Ви є провідником духовної та матеріальної енергії на землі. Два потоки вільно проходять скрізь вас. Потік з безмежного простору космосу в безмежний простір Землі. Це чоловіча енергія, духовна енергія. І потік з безмежного простору Землі в безмежний простір космосу. Це жіноча енергія, це матеріальна енергія.
Відслідкуйте зараз, наскільки ці потоки поєднані всередині вас. Вони змішуються, вони йдуть паралельно. А можливо, ви їх бачите як спіраль Д Н К. Як ви це відчуваєте? Якщо ви хочете побути в цих енергіях, ви можете залишатися в медитації і просто під музику бути в цих потоках. Якщо ви готові вийти із медитації, ще раз сконцентруйте увагу на цих енергіях всередині себе. Зробіть глибокий вдих, на видиху міцно затисніть кулачки і коли будете готові, можете відкривати очі.